Усім привіт-привіт! Вітаю на каналі Христинка. Я в магазині Копійочка. 48 гривень коштує маска для обличчя глиняна із зеленим чаєм, стік 40 грамів. Торгова марка Лірен. Крем для обличчя 60+ 140 гривень. Від Eveline вікові креми є 60+, є 50+ по 120 гривень. Макаронні вироби Барілла з твердих сортів пшениці 500 грамів 54 в формі бантиків. Ватні палички у коробочці 150 штук за 19 гривень. Були запитання про декоративну косметику, тож давайте подивимося. Скраб для губ, ціна 15 гривень. Є їх два варіанти на вибір. І навіть можна знайти тестери, щоб потестити. Аж 60% знижки на помаду для губ, ціна 19,50. Акція діє до кінця листопада по 30 число. Така помада за 20 гривень. Так, це є консилер для обличчя і коштує він всього 15 гривень. Ось такі скраби для губ по 15 гривень. Помадка для брів. Ціна 40. Помада кушон. Ціна 40 гривень. Таке масло олійка для губ. Ціна 29. В форматі таких цукерочок. 24 гривні коштують бальзами для губ. Ось які вони красивенні, кольорові. Є більш звичайний формат, це є помада гігієнічна для губ. І ціна її 20 гривень. Різні аромати, як бачите. Такі ведмедики. Це теж бальзами для губ. Ціна 25 гривень. Тінт для губ у форматі вина. Коштує 20 гривень. Тінт — це означає, що ви малюєте, воно просочує шкіру кольором, і коли навіть ви стерли повністю засіб з губ, залишається відтінок. Такі бальзами єдинороги по 30 гривень. Всього за 10 гривень олівчик для брів, він ще й має щіточку. Вони не рожеві, вони коричневі, це просто такий дизайн рожевий. Це є помади по 25 гривень, такі пухнасті. Таке масло для губ, до речі, дуже цікаво виглядає. Коштує 29.
З перлинками по 29. Такі помади гігієнічні 20 гривень. Тіні для повік рідкі 30 гривень. Бальзами 20, такі теж 20. Такі як цукерочки. Ціна 24. Такий варіант по 30 гривень. Тіні для повік у форматі глітерів. Ціна 50 гривень. Ведмедики. Багато є акційних пропозицій на торгову марку Ellen Pro. Консилер міні-палетка. Ціна 40 гривень. Прикольно для тих, хто не може собі підібрати колір. Бачите, тут є різні відтінки, можна їх змішати і зробити собі ідеальний колір. 50 гривень пудра. Коректор для обличчя 50 гривень, він двохсторонній. Хайлайтер 40 гривень, це розсипчастий. Праймер 50, консилер та контурінг. Ціна 40 гривень. Тіні для брів по 30 гривень. Палетки тіней 59. Такий варіант 60 гривень. Це є палетки тіней та контурінг. І такі палетки по 65 гривень. Тональний крем за 45 гривень. Такий тональний крем 50. Тож для вій. Ціна 40 гривень. Такі туші по 25, є й по 40, по 40, такі 25. Косметика досить і досить бюджетна. Такі по 40 гривень туші і варіант по 75. Така туш для вій. Ціна 50. Туш для вій. Ціна 40. Такі рушнички по 12,50, розмір 25 на 25 см. А є ще варіант 30 на 30, теж за 12,50. Новинка фартух кухонний 55 гривень з кишенькою. Форми для витискання печива. Вони є пластикові, в упаковці 10 штук, кольори на вибір. Ціна 24. На ось такі сковороди від Ringel акційна ціна 425 гривень, діаметр 20 см. Вони йдуть без кришки. Акційна ціна 185 гривень на ось таку каструлю, в неї об'єм 1,5 літри.
Вся ось ця квіткова колекція, вона з акційною ціною. Скануйте на сканері: 2 літри 289 гривень і 2,5 літри 329. Сковороди від Ringel діаметром 24 см за 475, а діаметром 26 см 475. А ще є ще більші по 28 см, ось такі 525 гривень. Від торгової марки Kitchen Pro каструлі зі скляними кришками. Такий варіант літр та 300 мл за 375. Трошечки більша, 1,5 літри об'ємом за 425. Самоклеючі зачіпки для рамок та картин. 24 гривні за набір із 8 штук. Фоторамка Love 65 гривень на два фото. Засіб для миття ванної кімнати Містер Пропер аж 800 мл з розпилювачем за 90 гривень. Трошки цікавинок. Ось такий гачок в авто на спинку сидіння 39 гривень. Тут є інструкція, як воно кріпиться, щоб щось собі завісити. Акційна ціна на наліпки для авто на дзеркала проти води 19,50. Клей це акрилан 9 гривень. Брелки для ключів 19,50. Це такі, що можна попідписувати в різних кольорах, 6 штук в наборі. 225 гривень коштує світильник акумуляторний із датчиком руху. Органайзери для інструментів або дрібничок 19,50. Такі мильнички з сердечка, цікавенькі. Вони пластикові і ціна 29 гривень. Такий варіант тримачі для зубної пасти, щітки. Вони на клейкій такій стрічці кріпляться. Дуже зручно для діток зубні пасти, щіточки поставити поближче. Ціна 55 гривень такого ведмедика. Ну, є ще ось такі, це якби підставки органайзери для різних дрібничок. Але, як на мене, вони забагато мають ось цього вільного простору. Не знаю, ваші ідеї, що можна зберігати. Тут ще бачу є водовідвід, так би мовити. Ціна 29 гривень. Кольори є на вибір. Порошок для прання Tide Aqua Pudra 249 гривень. Це за 2 кг та 100 грамів. Ariel 1,5 кг 160.
Такі капсули 4 в одному, 10 штук, 160. Зося 85 гривень. Аромадифузори. Ціна 95 гривень 50 мл. І такі по 95 палички квіточки. Такий варіант, об'єм 30 мл, дерев'яні палички в комплекті, ціна 43. Такі стаканчики для зубної щітки пасти, вони підвісні, 27,50. Такий варіант, як ми бачили, ведмедики, пташечки по 29. Устілки 22 гривні, тільки не можу вам сказати, чи це ось такі, чи це ось такі. Може, вони однакові, не знаю. Засіб для догляду за килимами парус 10 гривень 100 мл. Торгова марка Еколан, мило туалетне, аромат персик банан. 110 гривень, це 5 кілограмів. Уявляєте? Перволь гель для прання 199 гривень за 1 літр. Кауфен 108 гривень, 1,5 літри. Ополіскувач, ціна 55. Такі шкарпеточки. Вони як демісезонні по відчуттях. Така тут є двохнитка. Ціна 49 гривень. Такий варіант теж 49 гривень. А ще є з лисичками. Коштують теж 49 гривень. І не лише лисички, а ще є і інші тваринки. Такі от новинки приїхали, шкарпетки. Такі, слухайте, на дотик, як шерстяні. Цікаво подивитись склад, бавовна поліамід. Нема шерсті, хоча на дотик вони як шерстяні. Ціна 65 гривень. Так, кольори є на вибір. Бюстгальтер корсетом за 95. 135 гривень коштує піжамка жіноча Ліне. Вони є декількох кольорів, такі з сердечками. На дотик як атласні по відчуттях. Фарба для волосся палет. Ціна 90 гривень. Кольори є в асортименті. Шампунь для волосся жіночий Шаума об'ємом 400 мл. 90 гривень. Є різні варіанти на вибір для різного типу шкіри голови.
На ось такі шкарпетки чешки жіночі з гумовими штучками. Знижка від цінника 25%. Ціна по ціннику 135.
Хто мерзне ніжки.
Такі вони тепер теплесенькі. Бачите, є різні твариночки.
25% знижки від цінника на ось такі шкарпетки.
Жіночі. Ці вже більш як капці, там ті більше були як шкарпетки. Кольори є теж на вибір. І тут не такі силіконові, а просто антиковзаючі краплиночки. Трошки іншого формату, ніж попередні. 135 гривень регулярна ціна, і від неї буде знижка 25%. Сумка жіноча 425 гривень. Кольори є декілька: чорна, руда. Досить суттєва знижка, аж 40% на сумки-шопери 39 гривень. Така сумка через одне плече, чоловіча 85. Рюкзачки дитячі по 185. Підгузки Pampers 499 гривень, 48 штук, четвірка. П'ятірка підгузки 299, 38 штук. Акція на вихідні. Серветки вологі Натурела. Берете три пачечки, одна з них піде вам в подарунок. В упаковці 100 штук, ціна 50 гривень за упаковку. Тобто за 100 гривень ви купите 3 штуки. Не можу лишити без уваги такий набір серветок. Виглядають супер мило. Йдуть такими упаковками по 8 пачок. В кожній із пачок 8 вологих серветок. 80 гривень ціна, поки не акційна. Я думаю, в кого дітки, їм сподобається така краса. З них є поштучно такі пачечки по 8 штук за 8,50. Акційна пропозиція. А ще є акція 1 плюс 1 дорівнює 3 на Натурели парфумовані вологі серветки 10 штук, рожеві або чорні. Як бачите, чорні користуються більшою популярністю. Знаєте що? Стало цікаво. Поспілкувалася із працівницею. Вона каже, якщо взяти дві чорних, то рожеву в подарунок. Цікаві такі нюанси акцій. Тепер у мене питання: може, хтось з вас купляв чи планує купляти? Якщо взяти три рожевих, то що, тоді не піде в подарунок? <laughs> Прикол.